Вітаю вас, дітки! Ви думаєте, навіщо мити руки, якщо через декілька хвилин вони знову стануть брудними? Впродовж дня ти торкаєшся до різних поверхонь. Вона може бути брудна, тому бруд залишається і на руках. Бруд може бути всюди. Впродовж дня ти торкаєшся різних поверхонь. Це може бути поручні в транспорті, перила на сходах, дверні ручки. Також через брудні руки ми можемо передати мікроби іншій людині. Це при рукостисканні або при передачі якогось предмета, наприклад, яблучка, цукерки, іграшки. Саме через брудні руки мікроби потрапляють до нашого організму. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшуваних пристроїв. Тому не треба облизувати пальці, гризти нігті. Грайтеся скільки хочете, забруднюйте руки, але ні в якому разі слідкуйте, щоб брудні руки не потрапили до рота або до очей, бо маленькі мікроби можуть визвати хворобу. При потраплянні мікробів до організму людини вона починає хворіти, підвищується температура, болить живіт. Інколи навіть можна потрапити до лікарні. Тому руки потрібно мити якомога частіше, особливо діткам. Дітки, погляньте, що трапляється з мікробами, коли ми миємо ручки з милом. Дітки, давайте з вами розглянемо, коли треба мити руки. Обов'язково мити руки треба перед їжею, а також після їжі, коли ви поїли, після прогулянки на вулиці, коли ми їздили в громадському транспорті, після магазину, коли чихнули або кашлянули на руку, коли сходили до туалету, погралися з улюбленим мешканцем, собачкою, котиком, а також обов'язково миємо ручки перед сном.
Дітки, погляньте на картинку та запам'ятайте, як правильно треба мити руки. Перш за все ми закочуємо рукава, відкриваємо кран, беремо мило, намилюємо ручки, змиваємо мило, закриваємо кран, витираємо ручки, опускаємо рукава. Здоровим бути здорово!